Вітаю в ефірі. Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ» І я її ведучий Остап Яриш. У США рішуче засудили масові удари Росії по українських містах і заявили, що це лише зміцнить підтримку України. Державний секретар Ентоні Блінкен закликав міжнародну спільноту взяти відповідальність та стати на захист українців. Зараз не час для того, щоб утримуватися від позиції заспокійливих слів або двозначних висловлювань під заявами про нейтралітет, заявив державний секретар США. В цій війні лише один агресор – Росія. Своєю чергою президент Джо Байден оприлюднив звернення та заявив, нинішні атаки ще раз демонструють крайню жорстокість незаконної війни Путіна проти українського народу.
Ці атаки ще більше зміцнюють наше зобов'язання підтримувати народ України стільки, скільки знадобиться. Разом із нашими союзниками та партнерами ми будемо і надалі накладати на Росію витрати за її агресію, притягати Путіна та Росію до відповідальності за звірства та воєнні злочини, а також надавати допомогу, необхідну українським силам для захисту своєї країни та свободи.
До безперервної підтримки України закликали також американські конгресмени та колишні дипломати. Експосол США в Україні Вільям Тейлор заявив, що Путін очолює терористичну державу, а Україна має отримати вдвічі більше озброєнь. Більше він розповів Мирославі Гонгадзе.
This latest attack is clear indication that President Putin is leading a terrorist state.
Ці останні атаки є чітким свідченням того, що президент Путін очолює терористичну державу. Ці атаки не переслідували жодні військові цілі.
There are no military objectives for this.
Ці атаки лише посилили прагнення українців до перемоги.
These attacks only increase the determination of Ukrainians to win.
Але ці атаки також повинні збільшити нашу рішучість підтримувати український народ у цей важкий час.
They also should increase our determination to support the Ukrainians.
Сполучені Штати і Захід повинні відповісти на цей терористичний акт, надавши більше зброї, зокрема більше протиповітряних систем, протиракетних систем.
The United States and the West need to respond to this terrorist act.
На тлі масових обстрілів українських міст у Німеччині заявили, що доставляють Україні першу партію систем протиповітряної оборони «Айріс-Т». А верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики Жозеп Борель написав, що додаткова військова підтримка ЄС вже в дорозі. Більше про європейські реакції розпитаємо нашого кореспондента Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Якою буде відповідь європейських союзників на нинішні обстріли українських міст? Що ми почули на цей час?
Ми почули дуже багато заяв, висловів про солідарність з Україною. Сьогодні український президент Володимир Зеленський розмовляв по телефону, зокрема тут у Лондоні, з очільницею британського уряду Ліз Трас. Ми знаємо, що у нього була розмова з французьким президентом Еммануелем Макроном, багатьма іншими європейськими лідерами. І я би окремо звернув увагу на його розмову з німецьким канцлером Олафом Шольцем. З одного боку, напевне, дуже важливо, що Німеччина вважала саме сьогодні нагадати, що до України вже прямує перша з чотирьох Систем протиповітряної оборони «Айріс-Т». Це передова, можна сказати, надсучасна система протиповітряної оборони. Очевидно, що Україні таких потрібно багато, як ми бачимо з сьогоднішніх нападів. Але це важливо, тому що показує, що Європа звертає увагу саме на те, що вона вважає зараз найпотрібніше, а саме на військову допомогу Україні. І я би звернув увагу на те, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні сказав, що від жодного з його європейських колег сьогодні не лунало якихось пропозицій іти на якісь поступки Росії чи якісь інші подібні упадницькі, так би мовити, розмови. Натомість з боку Європейського Союзу лунає дуже рішучий, жорсткий осуд з жорсткими словами. Ось як, зокрема, сьогодні про це говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
I am shocked and appalled by the vicious attack.
Я шокована і приголомшена жорстким нападом на Київ та інші українські міста. Росія ще раз показала світові, ким вона є. Це терор і жорстокість. Винні мають бути притягнуті до відповідальності. Ми оплакуємо жертв. І я передаю свої щирі співчуття нашим українським друзям. Я знаю, що українці не будуть залякані. І українці знають, що ми будемо стояти на вашому боці, на їхньому боці стільки, скільки буде потрібно.
Богдане, сьогодні білоруський диктатор Лукашенко заявив, що Україна, мовляв, готує начебто якийсь удар по Білорусі зі свого боку, і також, що разом із Путіном вони домовилися розгорнути спільне регіональне угруповання військ. Чи бачимо ми реакції на це у Європі?
Власне, до речі, ще до першого нашого питання я хотів би додати важливий момент, що у розмові з Німеччиною було домовлено, що президент України Володимир Зеленський буде завтра промовляти до термінового зібрання представників керівників країн Сімки. Це, зокрема, тут у Лондоні підтвердили, очевидно, що український президент буде звертатися по більшу допомогу і звертати увагу на ситуацію, що склалася. А становище з Білоруссю у Європі помітили. Заяви пана Лукашенка, очевидно, привернули увагу. І в Брюсселі, зокрема, заявили про готовність нових окремих санкцій щодо Білорусі. Росія вже, так само, як і Білорусь, перебуває під санкціями Євросоюзу, але пан Лукашенко зараз приваблює ще більше уваги. Зокрема, про це сьогодні у Брюсселі говорив речник Європейського Союзу.
Indeed, we took note of the false
Ми, звичайно ж, зауважили брехливі звинувачення з боку режиму Лукашенка проти України, що Україна нібито планує напад на територію Білорусі.
from Lukashenko against Ukraine that Ukraine is allegedly planning an attack on the territory of Belarus. These are totally unfounded, ridiculous accusations.
Це абсолютно безпідставні сміховинні звинувачення.
They are utterly unacceptable.
Вони абсолютно неприйнятні. Тут жертва Україна.
Ukraine here is the victim, it's not an aggressor.
Україна не агресор. І ми нагадуємо білоруському режиму, що Україна зазнала жорстокого незаконного нападу, який є порушенням статуту ООН і міжнародного права.
We remind the Belarusian regime that Ukraine is under brutal illegal attack, which is in violation of the UN Charter, in violation of international law.
І ми закликаємо режим у Мінську утримуватися від будь-якого залучення Білорусі до цієї жорстокої незаконної справи.
And we urge the regime in Minsk to refrain from any involvement of Belarus in this brutal, illegitimate activity.
І ми також закликаємо режим у Мінську негайно припинити дозволяти використовувати територію Білорусі як стартовий майданчик для авіаударів, включаючи зовсім нещодавні ракетні удари та атаки безпілотників проти України.
And we also urge the regime in Minsk to immediately stop allowing the territory of Belarus to serve as a launch pad strikes, including the very recent missile strikes and drone attacks against Ukraine.
Хочу торкнутися від ударів по українській столиці. Сьогодні постраждали також будівлі дипмісії, зокрема німецької. Наскільки серйозно в Європі сприйняли таку загрозу?
Ви знаєте, про дипмісії, напевне, повідомляючи, говорять не так багато. Йдеться про страшні руйнування, жертви серед цивільних України, тобто те, що десь близько будівлі консульства чи там ще якоїсь іншої будівлі був вибух і, можливо, будівлі пошкоджені, це не так важливо. Можливо, більше було би уваги, якби це було власне посольство, тому що територія посольства вважається територією, суверенною територією, власне, тих країн, які вони представляють. Це, напевне, було би серйозніше, але в будь-якому випадку жертви і руйнування в Україні – це набагато серйозніше, ніж пошкодження, можливо, якихось диппредставництв. Але це важливо також з того боку, що, ну, наприклад, посол Німеччини провела сьогодні зранку час у бомбосховищах з киянами. І взагалі сьогодні у світі російська війна в Україні знову на першому плані.
Абсолютно, Богдане, будемо стежити далі, як ця ситуація розвиватиметься. Дякую тобі за твоє включення. З нами був Богдан Цюпин на зв'язку. Тим часом «Голос Америки» поспілкувався із очевидицями ранкових вибухів у Києві. Одна з них бачила, як ракета потрапила під пішохідний міст. Інша ж опинилася на перехресті в центрі столиці саме в той момент, коли туди прилетів спочатку один, а потім другий російський снаряд. Ось що вони нам розповіли.
В момент вибуху, собственно кажучи, я направлялась в центр міста Київ. Я якраз їхала на таксі зі сторони історичної частини Києва, це Поділ, Поштова площа, і їхала на Європейську площу, це зовсім поруч з Майданом. В момент, коли ми проїжджали під таким місточком, який, ну, є такою пішохідною зоною для людей, який поєднує два парки, тобто там завжди дуже багато людей гуляє. Якраз в момент проїзду під цим мостом Стався вибух. Я побачила велике така вогняна куля, чорний дим. Мабуть, мені пощастило, що на той момент я знаходилась в машині, бо з неба почали падати каміння, шматки асфальту, і добре, що лобове скло не розбилось, бо бокові стекла в машині, вони розбились від уламків. І через те, що я сиділа на передньому сидінні, тобто на мене нічого не потрапило, і ми ще трошки там проїхали метрів 10 за міст, щоб зрозуміти взагалі, що далі робити. Коли вже перестали падати ці уламки і каміння, вийшли з машини, подивилися, що побиті всі вікна в машині, і <laughs> перша думка була, чи бігти на гору, там якийсь парк, потім зрозуміло, що треба шукати якесь укриття під землею. І найближче це був підземний перехід на Європейській площі, це якраз недалеко від Арки Дружби народів, то я побігла в цей перехід і там десь години 3 чекала, поки буде відбій тривоги.
И все поздравляют меня с днем рождения. Я ехала вниз к Крещатику, получается, что я проезжала перекресток Владимирской, по которым был как раз удар, и я проезжала мимо парка.
Сьогодні усі вітають мене з днем народження. Я їхала вниз до Хрещатика, проїжджала перехрестя Володимирської, по якому якраз був удар. Проїжджала повз парк, чула звук, думала, що це винищувачі наші.
И я уже когда чуть-чуть проехала этот перекресток, произошел взрыв, и мою машину накрыло волной.
І я вже коли трохи проїхала це перехрестя, стався вибух, і мою машину накрило хвилею.
Машину сильно начало трясти, и подушки безопасности сработали.
Машину сильно почало трясти, і подушки безпеки спрацювали.
На самом деле они меня спасли, потому что я сейчас, потому что у меня болит рука и ребра.
Насправді вони мене врятували. У мене зараз болить і рука, і ребра.
Я остановилась посередине дороги, и первое, что я поняла, что мне нужно припарковаться аккуратно.
Я зупинилася посередині дороги, і перше, що я зрозуміла, що мені потрібно припаркуватися акуратно, з'їхати з центральної частини.
Съехать с центральной <laughs> части. И я, получается, припарковалась возле парка в начале, а в конце прилетела вот эта вторая, куда попала в детскую площадку.
Я припаркувалася біля парку спочатку, а наприкінці прилетіла друга ракета, яка потрапила у дитячий майданчик. Я вийшла і зрозуміла, що мені потрібно знайти найближче укриття, і найближче укриття було в готелі на наступній вулиці.
Ближайшее укрытие было в отеле на следующей улице, на Пушкинской.
Я поки дійшла, все було в шибках, машини горіли ззаду, я так розумію, що потрапили ще по трубах, бо скрізь текла вода.
Ну вот я пока дошла, все было в стеклах, машины горели сзади. Я так понимаю, что попали еще по трубам, потому что везде потекла вода.
Ось такі свідчення очевидець. А серед міст, які постраждали від російських обстрілів, був сьогодні також і Миколаїв. За даними мера міста Олександра Сенкевича, постраждали університет, житлові будинки та складські приміщення. Місцева влада повідомляє, що над областю українські сили протиповітряної оборони знищили 14 російських крилатих ракет. Про обстановку в місті Леся Бакалець розпитала начальника управління культури Миколаївської міської ради. Дивіться далі.
Чутно, шумно, страшно. Ну, як вже там 229-й день, якщо я не помиляюсь. Сьогодні було багато, 10, якщо я не помиляюсь, було вибухів в місті і одночасно ж по всій Україні, коли по всій Україні від Львова, Тернопіля, Чернігів, Київ, Кривий Ріг, Дніпр. Ну, це взагалі це дає якісь додаткові навантаження на психіку людини. Але як сьогодні теж було написано неодноразово і не мною, що цей ранок нагадав 24 лютого, але вже не було такого ані шоку, ані такого страху. Миколаївський кораблебудувальний інститут, як він був в минулому. Він працює, але будівля пошкоджена. Це головний корпус, це той же самий корпус, в який вже прилітало декілька місяців тому, і дві ракети, якщо не помиляюсь, туди. І, ну, на щастя, там не було ані студентів, ані викладачів. Адміністрація президента і навіть і кожен губернатор, кожен міський голова, і навіть наш міський голова попередив усіх, що ми з 17 до 22 ми економимо електроенергію. Ми не вмикаємо важких якихось приборів, там бажано. І місто долучилось. Я прочитав навіть тільки що у міського голови, що не буде освітлення. Вже їхав я тільки що по місту, не працюють світофори. Будуть обмежень на електротранспорт. Ну, це не означає, що ми будемо сидіти там при свічках. Наш військовий очільник обласний сказав, що в місто Миколаїв не було таких прильотів в якісь там важливі вузли, але в країні це є проблема, і тому навіть і наша область, яка не втратила сьогодні нічого з електропостачання, але ми доєднаємось і зекономимо, щоб іншим було легше.
Ось така ситуація в Миколаєві, а ми переходимо до інших тем. Одним із лауреатів цьогорічної Нобелівської премії миру є білоруський правозахисник Алесь Беляцький, який нині перебуває за ґратами. Про те, в якому стані зараз знаходиться правозахисний та опозиційний рух в Білорусі, моя колега Наталка Чурікова говорила з білоруським журналістом Радіо Свобода, автором книжки про Алеся Беляцького Валерієм Каліновським.
Валерію, вітаю з Нобелівською премією для твого героя. Це Алесь Білецький. Ти написав книжку «Справа Білецького», яка вийшла у 2012 році. Він якраз тоді перебував в ув'язненні. Я хотіла би, щоб ти нагадав, що це за людина і що це за справа тоді була з нею пов'язана.
Ви знаєте, я майже 10 років чекав Нобелівську премію миру для Алеся Біляцького, тому що він вже тоді був один з фаворитів цієї премії, коли він перебував за ґратами у 2012 році. Ось тоді його арештували і засудили фактично за діяльність як правозахисника.
За те, що він допомагав білоруським політв'язням після розгрому, після Майданів 2010 року, коли було дуже-дуже багато репресій в країні, і почалися репресії проти нього. І в його була така можливість поїхати десь до Литви чи де, і звідти керувати правозахисним центром «Вясна», який він створив і який очолював, в умовах такого репресивного режиму Лукашенки, але все-таки він вирішив залишитися в Білорусі, незважаючи на загрозу, потрапив під кримінальний переслід. Єдине, що тоді, коли я писав книжку про нього і навіть переписку мав, відповіді на питання він мені з тюрми присилав, і потім, коли книжка ця вийшла, я йому послав до тюрми і йому навіть її передали. Зараз собі такого уявити неможливо. Навіть я і переписуватися з ним тепер не можу, лише дружина отримує від його листи, але теж там дуже мало інформації про нього, як він зараз перебуває у ув'язненні.
Його тоді звільнили, і це був такий короткий час, коли Білорусь не мала жодного політв'язня за ґратами. Це був 2015-16 рік, тоді, коли Європейський Союз зняв з Білорусі санкції, період зближення з Європейським Союзом. Що тоді після того стало з білоруським правозахисним рухом? Чому знову ця ситуація повторилася і ще з гіршими наслідками?
Цей процес такої лібералізації в Білорусі тривав до 2020 року, тому що і влада була налякана діями, скажімо, агресивними Росії, і білоруське суспільство теж хотіло не допустити. Тому було таке співіснування влади та громадянського суспільства в розумінні спільної якоїсь загрози. Але в 2020 році суспільство вже не захотіло Лукашенка, і щоб утримуватися при владі, він зовсім інший режим почав створювати Білорусі, і на цей момент вже створив. Якщо тоді в 2015 році можна було назвати авторитарним, то на сьогодні це вже фактично тоталітарний режим, при якому будь-яке інакомисліє, будь-які дії, не узгоджені з владами, забороняються, коли закриваються всі громадські об'єднання, приватні медичні центри, приватні школи, організації національних меншин, газети, ЗМІ, все це фактично скасовано, і Білорусь повертається до часів, майже сталінських, коли тисячі людей за ґратами, тисячі політв'язнів спробували теж зруйнувати і всю правозахисну спільноту Білорусі, в тому числі і правозахисний центр «Вясна», і інші. Вони тепер можуть діяти фактично лише емігрувавши з країни. Ну, Алесь Біляцький знову, як і у 2010-2011 роках не емігрував, відмовився від такої пропозиції і залишився бути разом з усіма політв'язнями, яким він багато допомагав все життя.
Ти його знаєш особисто, знаєш його зблизька. Що це за людина?
Я можу сказати, що це людина дуже потужня, це дуже вмотивована, це діяч, який розуміє, для чого він все це робить і для чого він теж терпить на такі подібне переслідування. Тому це йому допомагає. І того разу під час першого перебування в тюрмі допомагало, і зараз йому допомагає перенести все це, тому що він дуже вмотивований, білорусько-центрична людина. Він дуже, скажімо, великий патріот і дуже великий борець за права людини, я сказав би, на світовому рівні, бо його рівень розуміння прав людини не лише в Білорусі, але й в нашому регіоні, у світі загалом. Він за всім цим стежить і розуміє, і висловлює ці свої думки на такому рівні, ну, як я думаю, що так, можна порівняти як з Сахаровим, чи ось цими іншими нобелівськими лауреатами. Ось оце дійсно потужна особа, особистість для Білорусі. І цей період, який зараз ми переживаємо, він буде славний, що в нас були такі, як Світлана Алексієвич і Алесь Беляцький, а не Олександр Лукашенко.
Валерію, Нобелівську премію присуджують за досягнення. І якщо говорити про досягнення, то що можна говорити про досягнення білоруського правозахисного руху і взагалі опозиції до цього режиму, оскільки режим залишається на місці вже майже, майже 30 років?
Це фантастична діяльність правозахисного руху в Білорусі протягом уже, скажімо так, з 95-го року, фактично, коли до влади прийшов і укоренив свій режим Олександр Лукашенко, в умовах дуже страшних репресій, заборони, арештів і так далі, ти у тиску за все, значить, блокування сайтів і можливості для контактів і переслідування, все-таки вони збудували дуже міцну мережу правозахисників по всій Білорусі, яка і зараз діє. Вони допомогли тисячам і тисячам до 20-го року і ще десяткам тисяч після 20-го року. Це фантастично. Це треба книжку писати про цю весну, і не одну, напевно. Ось, але багато є секретів. Вони допомагають і емігрувати, і втечі, і знайти адвоката, і якусь інформацію, і взагалі дуже багато роблять для тих людей, котрі попали, ну, фактично під репресії сталінського чи брежнівського типу. Тобто це дійсно великий феномен.
Я думаю, ти бачив реакції в Україні на цю Нобелівську премію, яку поділили українські, білоруські і російські правозахисники. І в Україні до цього поставилися неоднозначно, хоча розуміють про те, що кожен із них і організація, і конкретні люди варті абсолютно цієї премії, але сам факт, що їх об'єднали три організації, три країни, сприймають як ще одне нав'язування оцієї формули трьох братніх народів. Як ти це бачиш?
Та ні, тут я не буду говорити там, що братні народи не братні. Зараз не час про такі розмови говорити, час війни, час серйозних випробувань для наших народів, українського, білоруського та й російського, я розумію, теж випробування от тим режимом, який створив Путін, і тим режимом Білорусі, як створив Лукашенко. Для мене от це, що поєднали представників, кращих представників Білорусі, України та Росії, показування, що є зовсім інша альтернатива для цих народів, альтернатива в таких позитивних особистостях і рухах, які багато чого доброго роблять, і якби більш суспільство було налаштовано на них, щоб якщо б їх принципи діяли, то не було б ніякої війни, не було б тиранії. Тобто це є показано для Білорусі, також дуже важливо показати, що білоруси не є лише, скажімо, по тій стороні, що Лукашенко, що Лукашенко не представляє Білорусь, що його Білорусь представляє скоріше Алесь Беляцький і люди такого типу, як він. Що білорусі взагалі не хочуть, щоб був Лукашенко. От що говорити про Білорусь. Якщо говорити про Росію, то Меморіал – це дуже гарна, важлива організація, структура, яка теж виступала і проти війни, і за права людини, і яка теж тепер потерпає від тиску, від заборони, переслідувань російського режиму, російського теж режиму сталінського типу, який зараз утворився. Тобто я все це дивлюся саме з права такої правозахисної і, скажімо, антимілітаристської і такої перспективи, і дивлюся в майбутнє.
Таким було інтерв'ю з журналістом Білоруської служби Радіо Свобода Валерієм Каліновським. Ми ж переходимо до останньої на сьогодні історії зі США. Головні культурні події української громади Нью-Йорка вже не одне десятиліття відбуваються в Українському інституті Америки, який наступного року відзначатиме своє 75-річчя. Організація намагається динамічно розвиватися, залучаючи не лише новоприбулих українців, але і американців, які цікавляться українською культурою. Деталі в сюжеті Ірини Соломко.
Один з найцінніших активів Українського інституту Америки – це його будівля. Унікальний маєток розташований в кількох вулицях від легендарного музею мистецтва «Метрополітен», на не менш відомій П'ятій авеню і в кількох хвилинах від Центрального парку. Будинок навіть внесений до реєстру національних історичних пам'яток США. Засновник організації, відомий український винахідник Вільям Володимир Джус, придбав приміщення у 1955 році на аукціоні за 225 тисяч доларів.
Originally, the building was built in 1899 and was a single-family residence.
Будівля була побудована у 1899 році. Це була резиденція однієї родини.
And they had the first owner who commissioned the building had a very extensive art collection, and so there are some very features in the building, like recessed lighting for the art.
Перший власник мав велику колекцію мистецтва. І тому в будівлі є дуже цікаві особливості, як от вбудоване освітлення для мистецтва. У нас є оригінальний ліфт, який знову ж таки був дуже передовою технологією на той час. Будівля є національною та історичною пам'яткою.
We have an original elevator, which again was kind of very cutting edge at that time.
За словами Кеті Наливайко, президентки організації, інституція була заснована після Другої світової війни, коли вся Україна опинилася у складі Радянського Союзу. Тому головною метою інституту стало збереження українського культурного та історичного спадку. В фондах організації твори Олександра Архипенка, Олексія Грищенка, колекції музейних експонатів, церковні ризи, ікони, рукописи та патенти українських винахідників.
He wanted to make sure that his Ukrainian heritage and our culture and our history and our language would not be lost.
Він хотів переконатися, що наша культура, історія, мова не будуть втрачені, тому й заснував Український інститут.
And so he founded the Ukrainian Institute for that purpose at that time.
А ми з тих часів справді стали осередком усього українського, не лише в межах діаспори, а й для зовнішнього світу.
So we have been really showcasing Ukrainian art and culture and language to not only within the diaspora, but also to the outside world.
Тому що це була важлива складова його місії – освічувати неукраїнців про те, хто і що таке Україна та українці.
Ця місія лишається незмінною вже майже 75 років. Українські фестивалі, виставки, концерти, майстер-класи, покази фільмів, зустрічі громади з президентами та високопосадовцями, причому не лише українськими. Це не повний перелік діяльності Наливайко та її команди.
Once Ukraine regained independence almost 31 years ago,
Коли Україна відновила свою незалежність майже 31 рік тому, ми отримали більше можливостей для поширення інформації, змогли демонструвати артистів з України, працювати з організаціями в Україні.
there was a lot more free-flowing information and exchange.
За словами Наливайко, повномасштабна російська агресія викликала нову хвилю зацікавленості американців Україною. Від лютого кількість відвідувачів інституту значно зросла. Розташування будинку, туристичний центр Нью-Йорка, сприяє цьому. Для відвідувачів, які хочуть дізнатися більше про Україну, працює постійна інформаційна виставка.
We have fact sheets now that people can take home with them.
У нас є інформаційні листи, які люди можуть взяти з собою додому.
There's a lot of extra information on our website.
На нашому вебсайті є багато додаткової інформації.
We have a resource page for any Ukrainians that might be coming here and needing help.
Є ресурсна сторінка для усіх українців, які приїжджають та потребують допомоги. Ми самі не пропонуємо соціальних послуг.
We don't really offer any sort of social services here, but we, have vetted the various resources that are available.
Проте ми перевірили різноманітні ресурси, які доступні, і допомагаємо спрямувати новоприбулих у правильному напрямку.
Співпрацює інститут із іншими українськими, американськими та європейськими організаціями.
Have Spent a lot more time collaborating with our European Cultural Institute partners.
Зараз ми витрачаємо набагато більше часу на співпрацю з нашими партнерами з Європейського культурного інституту.
So that has been a very important initiative over the last several months, in that, Ukraine really does not have a cultural mission here in the United States and in New York.
Це дуже важлива ініціатива, адже Україна насправді не має тут культурної місії, як в більшості інших європейських країн. Європейські партнери хотіли показати свою солідарність з Україною, і тому ми зараз дуже тісно співпрацюємо з національними культурними інституціями країн ЄС.
Most of the other European countries do. Auspices.
Щорічний бюджет організації від 650 тисяч до мільйона доларів. Частину з цих коштів інститут отримує від оренди будівлі для заходів та зйомок, іншу частину – від членських внесків.
Our lifetime membership fee is $1,000.
Наш одноразовий членський внесок становить $1000.
We are increasing that.
І ми збільшуємо це більш ніж удвічі у вересні.
We are more than doubling that in September.
Більшість членів дуже добре підтримують нас із щорічними внесками, але вони не обов'язкові.
Obviously, with inflation, cost of living increases, it really should be more like $12,000, to be equivalent of $1,000 a contributing.
Це не те, що якщо ви не платите, ми вас позбавимо членства. Зазвичай ми просимо мінімум $250 на рік.
But we're going to try to increase that slowly.
Наразі організація нараховує близько 600 членів. Цей статус пожиттєвий. Члени інституту разом голосують за прийняття важливих для організації рішень, як, наприклад, вибір президента. За словами Наливайко, для членства не обов'язково мати українське коріння. Головне – цікавитися та любити Україну та її культуру. Наразі Кеті працює над тим, аби збільшити кількість членів інституту і у першу чергу долучити до його лав успішних сучасних українських винахідників та бізнесменів, які мешкають у США, таких як засновник інституції Володимир Джус. Наливайко переконана, основна місія інституту – збереження та поширення інформації про Україну сьогодні актуальна як ніколи. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.
Дякую вам за довіру. Мирної ночі та спокійного ранку.